Перший закид. Ух ти! Другий, з другого закиду. Дивіться, який шнурок був перед самим човном. Класно. Дуже маленька. Ну, це вже цікаво. Або то буде постійно брати мала тільки, або то, можливо, буде вся брати. Нема більше. Дєбри тут. Проплисти тяжко. Може, тут щука є. Хоче. Не хоче. Ух ти, брала, доганяє знов. Там як на ямочці брала. Доганяла, доганяла поверх листя, я бачив. Але отстала. Давай ще раз. Хто там? Що не добирає?
Дивіться, поставив якого силікончика довгого з таким хвостиком. Віст. Виробник. Коротше, посилання буде на все мене під описом. В описі під відео. Отакий от попробуємо зараз. Що це? На білого не хоче брати. Трошки проїду, попробую на цього половити. Тут така гарна місцина. Мала би щука стояти. А ну давайте. Ну. Опа! Брала! Брала точно. Геть хвоста загнуло. О! Це гарно. Ну давай ще разок. 10 на... Ні, так, не поняв. Там десь зілля видно. Ух ти, я вийшла! Розвернулася назад, мене побачила. Гарна така грам, мабуть, 400, може 500. Та ти шо? Так іде за цим, але не бере, цікаво. Тут зілля трохи, вона не може взяти. Ти шо, прикольно. О, знов підійшла геть до човна сюди. Во. Капець. Що вона? Не боїться чи що мене? Ну давай ще раз. Як пущу під зілля так вниз. Ага. Під зіллям не проведеш там. О! Прикольно, може буде брати на цей, значить.
Не хоче. Дивіться, яка тут ямочка. Дерево, холодочок. Ямочка. Тут по-любому щука має бути. Її чомусь тут немає. Поняв? Зілля було чи риба. Зілля, мабуть, все-таки. Опа, взяла! Ух, якась гарна. Якась гарна, ти диви, за який раз. Брала, брала. Тобто не брала, не брала, а взяла. Кинув під зілячко. І вона відразу. Клац. Невелика така. З пів кілограма буде. Щучка. Нарешті. Нарешті. На зелений я такий взяла. Красавиця, ні? Може пів кілограма і не буде і. Ой, пливе мала. Колись там така брала теж.
Ставлю релакса білого знову. Попробую. Трошки захмарується небо. Хоче. Яка річка гарна. Здається, тільки кидай, буде чіплятися. Хоче. Не хоче і все. Ух ти, взяла! Та ти що? Геть на дні десь. Якась непогана. Схоже. Якась непогана. Ну да, така. Більша навіть, мабуть, за ту. Що робить? Так, не відчепися хоч. Так. О! Стій, стій, мала, стій. О, ця більша, куди більша, звісно. Декілька разів кидав, поки вона взяла. Ось така от жовтенька. Але не худа риба. Не худа, гладка. Така красива. Це така грам 600 буде, я думаю. Давай, мала. Пливи собі, дякую, що клюнула. <laughs> Пішла. Так, тут далі знову є така ямочка. Спробую її ще обкидати білим. Мені хочеться на червоний той попробувати ще. Віст червоний. Мені здається, він також повинен працювати зараз.
Так, десь тут дна дістав. Зілля. Опана, зілля, ух ти. О, вже рибина. Опа, оце грибина була точно. Ти диви, знову. Тільки ту відпустив. 10 метрів і знову. Це не бачу, яка тільки. Ну, така. Ні, це менше. Явно, що менше це. О, рабушка яка, дивіться. Та була жовта така, а ця така рабенька. Десь із дна підняв. Темна щучка. Невеличка, грам 300. Пливи собі. Спішиш кудись, не досиш. Треба показати нормально. Все, їду далі. Щуку витяг і їду на друге місце. Боброва хата, дивіться яка. Так, тут такий рочачок є. Назад вертається десь. Пробую, може на ньому щось є. Зілля то є. Опа! Щука взяла. Точно. Мелочь, звісно. Але була. Що ж ти робиш, то свічку, малеча? <laughs> Іди сюди. Вийму зараз тебе. Ого. Пузата така ще бере. Бідняга. Глибоко ковтнула, геть за жабро зачепила. Така малечка. Кров тече в неї, з жабра трошки зачепила. Нічого, я думаю, вона виживе. Трошки гачком жабро зачепила. Але вона повинна вижити. Ух, яка краса тут. Нічого собі. О, тут зараз буду пробувати взяти щупака. Тут повинні бути великі щуки. Що, мілина така чи що?
Мілина. Я думав, глибше тут. Гарна місцина, тільки мілко, ну але щука інколи любить на мілину виходити. Не хоче, ти дивись. Дивися на неї. Так. Туди геть. Зачепив за зілля відразу. Там мілко. Я ж тут риби немає, я не вірю. Вона тут є. Треба їх обманути і якось заставити гнатися за приманкою. Не поняв? Вже є хтось. Чи що? Точно є. Та ти що? Думаю, що так іде на бік? Шнур, я не почув коли і не підсікав її. О, якогось кореня ще зачепив. Ну, але щучка ще є. Іди сюди, мала. Ай, мальок, мальок. Ну вже такий, все одно чуть більше, як минулий раз. Можливо, ще сьогодні вдасться більшу піймати. Сподіваюсь. Казав, що десь є вона. Та щука тут таке місце. Бідняга, око. Я не око. Отака от. Красоточка, давай, мала. Пливи. Пошкодив трохи око. Ех, жаль. Для одного ока може. Ще разок. Десь стояла під тим рижійком. Тут видно ямка трошки. Де трофейчики? Може трофейчики вон там геть? На мілині.
Так, вже чотири витягнув і ще брало одна, дві. Точно, що я пам'ятаю. Я не вірю, що в тому кутку немає щуки. Вона там мусить бути. Бо там без її плотви там було би куча ціла. Маленька є. Ну, більше їх немає. Виходить. Оп, а це там що це там на зілля? Немає, так немає. Зараз туди куток геть. Спробую. Отак. Та не доганяє. О, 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 доганяє. Все. Доганяла, а я зілля зайшов. Зараз ще раз спробую. Мені здається, вона повинна клюнути. Бо вона так налаштовано зібралася доганяти. Стояла в куточку. Так, а ну-ка. Та ні. Вже, мабуть, клюне. Ну давай. Шанс. Та ні. Так, покльовка в мене. На ямі, на воблер. Яка щука. Красуня. Тільки не рватися. Ух ти.
Опа, взяла. Ох, якась хороша. Мабуть. Якась хороша може бути. Так, це вона ще підіжму. Смикає спінінга нормально. Фата в мене немає, треба фракціона. Ох, як тяне. Під листя зайшла. Ну, така невелика. Хоча, може, цього року найбільша. Кілошниця. Це хороша ця. Ай, стій. Стій же, стій. А дивіться, який щупак. Непоганий, правда? Доволі такий непоганий. Щупачок. Плоскогубці забув вдома. Це недобре. То його якось відчепити. Все відчепив. Дивіться, така кобаска. Десь кілограм може приблизно заважити. Може менш трошки, але дуже гладка. Хороша така щучка. Давай, мала. Диви собі. Дивіться, друзі, яка щука попалася. Яка приманка, хтось писав, така і риба. Вона трохи і правда, але не завжди. Інколи приманка велика, а риба маленька. А інколи навпаки.
Не знаю, де та риба поділась. Тоді річка гарна, а риби немає. Сідло зачепив десь на дні.